Вітаю вас, малята! До нас на заняття з математики завітали комахи. Давайте виконаємо завдання від них. Перше завдання від бджілки.
Дітки, доброго дня! Згадайте склад чисел. В порожні клітинки вставте потрібні числа. Який склад числа два? Правильно зробили. Молодці. А числа три? Молодці. А числа чотири? Молодці. А числа п'ять? Молодці! Гарно справились з завданням. А зараз розв'яжіть приклади, які задам вам я і жучок Сонечко. Виберіть правильні відповіді під квітами. Один додати два дорівнює правильно три. Два додати два дорівнює правильно чотири. Чотири відняти один дорівнює правильно три. Один додати чотири дорівнює п'ять. Правильно. Два додати три дорівнює п'ять. Молодці. Один додати три дорівнює чотири. Молодці, малята! І це завдання ви виконали правильно.
Дітки, ви розумнички, гарно попрацювали. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!